Це відео створене завдяки читачам клубу У П. Дякуємо за підтримку. Скануйте Q R-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Не люблю такі переходи і такі фрази, але тут це як ніде влучно і доречно. Поки справжні еліти нації гинуть за Україну, названі еліти живуть своє найкраще життя. Про це цього тижня випустив розслідування журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Екс-міністр оборони Кузьмук, який здавав Росії українські винищувачі, святкує ювілей в Монако. Депутатка О П З Ж Королевська та її родина продовжують жити в престижному районі Дубая. Олігарх Фірташ традиційно у Відні, де його відвідують депутати О П З Ж.
Олександре Івановичу, підскажіть, будь ласка, а ви в минулому році е, святкували свій ювілей е, сімдесятиріччя в Монако в ресторані African Queen?
Да, святково.
Ага, було. Бо нам прислали просто відео, а ми хочемо перевірити, може це там не справжнє.
Да. Та нема питань, я вам чесно кажу. Да, була моя родина, декілька чоловік.
Угу.
Це було не якісь там масштабне, а тільки моя донька, зять, свати, я, дружина і все, да.
Угу. Угу. Угу.
Ми приїхали за три дні до них, і там я святкував, тому що я, я не думав, щоб в цей час в Україні святкувати ювілеї.
Угу. Угу. Угу.
От і все.
Я розумію.
З родиною, чисто родина було таке.
Про спосіб життя видатних в матеріальному, політичному сенсі українців говоримо із самим Михайлом Ткачем. Отже, з нами на зв'язку автор розслідування Михайло Ткач. Михайле, вітаю тебе.
Доброго вечора.
Е, розкажи, хто де, як вони живуть своє найкраще життя, чим займаються і як ти зробив це розслідування. Воно особливе. Е, більшу частину відео знімали е, читачі «Української правди». Розкажи, з чого взагалі все почалося.
Е, ну, по-перше, дійсно не потрібно переживати, якщо хтось переживав за представників так званих українських еліт, у них все добре. І, власне, це така, знаєте, тенденція, вона зберігається, не переривається, не дивлячись на те, що вже почався четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії. Е, у всіх все добре, відпочивають, живуть, їздять і так далі. Це дійсно особливий матеріал, оскільки ми завжди закликали наших читачів і глядачів «Української правди» долучатися до е, цієї серії е, матеріалів і пошуків представників українських еліт, депутатів, олігархів, чиновників, їх дітей за кордоном. І в, насправді більшість цих відео, відео, які були опубліковані в цьому матеріалі, дійсно знімали е, наші читачі і глядачі, надсилали, інформували і так далі. Тому зайвий раз, вибачте, скористаюсь нашим ефіром для того, щоб е, ще раз закликати, якщо ви знаєте адреси, або ви там когось сфотографували, зняли відео, надсилайте нам, або мені в соціальних мережах, або на пошту «Української правди» Клубу Л П, і ми будемо далі інформувати суспільство, бо мені здається, це така важлива е, сторона е, тих обставин, в яких ми зараз опинилися, зокрема повномасштабного вторгнення, тому що слабкою наша країна зустріла, зокрема, ці події, зокрема через те, що більшість депутатів багатьох скликань, міністрів, людей, які були дотичні до прийняття тих чи інших рішень в нашій державі в різні роки, на жаль, пріоритет у них трошки інший – це якість життя, яку вони мали б створювати тут, а їх цікавить якість життя Монако, Дубай, Відня і Лондона і так далі. Зокрема, а вже ж потрібно торкнутися постаті колишнього міністра оборони пана Кузьмука, який в, навесні минулого року святкував свій сімдесятирічний ювілей в яхт-клубі «Монако», в ресторані «African Queen». І насправді, коли е- читачі «Української правди» надіслали мені це відео, я перше що подумав, що це якесь російське ІПСО, ІПСО і згенероване відео, тому що генерал, людина, яка двічі була міністром оборони, і е, в Монако вважає, що це нормально святкувати день народження в такий період для країни. І тим паче, що нещодавно наші колеги з Радіо Свобода, програми «Схеми» опублікували резонансне розслідування про те, що частина тих стратегічних бомбардувальників, яких Росія використовує для бомбардувань відповідно української території, була передана Україною Росії в межах договору і оплати за спожитий російський газ. І, зокрема, в той час, здається, в дев'яносто дев'ятому році міністром оборони був саме той герой нашого цього матеріалу, пан Кузьмук. Зокрема, також він був тричі депутат Верховної Ради, двічі з яких від партії регіонів. Тому, ну і, а вже ж ми звернулися до пана Кузьмука, бо потрібна була його позиція, дійсно підтвердження або спростування. І він дійсно підтвердив, що святкував, каже, що наразі в Україні некоректно святкувати ювілей, і тому він поїхав до родини, зокрема доньки, яка мешкає, онуки там в, на Лазуровому березі, і він поїхав туди відсвяткувати на декілька днів. Що то, то маємо якби підтвердження і продовження цієї, знаєте, тенденції такої сумнівної про те, що дійсно колишні, навіть суперколишні посадовці, теперішні, нещодавні, всі орієнтуються, на жаль, на ось ці вже добре відомі українцям в негативній конотації місцини, де збираються найбагатші е, легальні мільйонери і мільярдери, а і чомусь там настільки багато українців, і чомусь більшість цих українців е, в той чи інший час е, представляли нашу державу на тих чи інших посадах.
Також цікава обставина.
А де, є, можливо, партійна є якась географія. От, наприклад, там партія регіонів, я знаю, любить Відень, е, якісь е, там колишні чиновники епохи Кучми люблять Лазурове узбережжя. Де взагалі є, є якась залежність партійності і географії?
Ну, Лазуровий берег люблять всі, але не всі вкрали на життя на Лазуровому березі. Е, тому е, якби не всі можуть собі дозволити там жити, тому що дійсно і вартість нерухомості, і е, оця якість життя, і школи, це все коштує на порядок вище. А партія регіонів і там представники О П З Ж, це чомусь так співпало, що це от такі міста, де історично багато дуже росіян, і Відень, зокрема, вважається багато чому російським, там є багато офісів, принаймні до вторгнення було багато офісів великих державних російських компаній, і це Дубай також, і, зокрема, також, якщо зараз поїхати в Дубай, ви, власне, будете почуватися так, наче ви десь в Росії, тому що більшість довкола, навколо вас людей будуть розмовляти російською з цим неприємним дуже акцентом. Тому оці товариші так від, живуть і відпочивають здебільшого в Дубаї, Відні, дехто в Мюнхені, як от пан Новинський, за інформацією наших джерел, зокрема відео ми демонстрували в цьому матеріалі, Новинський з родиною гуляє в курортному містечку неподалік Мюнхена на озері, дуже мальовнича місцина. І наскільки ми розуміємо, ми стежимо за всіма літаками всіх представників українських еліт. Його літак стоїть саме в аеропорту Мюнхена вже майже два роки. І, відповідно, база Новинського там у Мюнхені. І інші, насправді, це також може співпало, а може і ні, враховуючи, що пан Новинський нещодавно отримав підозру, зокрема, і в державній зраді. Багато російських олігархів також облюбувало свого часу Мюнхен, зокрема Алішер Усманов, один з найбагатших кремлівських олігархів, який зараз перебуває під санкціями і, сподіваємось, буде перебувати все життя. Також в Мюнхені в нього була і нерухомість, і він постійно там жив, літав. Так, такі от, ну, ще варто наголосити, що Іспанія, ну, Іспанія, потрібно сказати, що вона користується популярністю у представників так званого вже нового покоління генерації політиків. Зокрема, от ми нещодавно, декілька років тому показували маєток одеського воєнкома, це Марбелья, і багато інших також представників і депутатів люблять Іспанію. Також у нас був епізод, після якого звільнили заступника генерального прокурора Олексія Симон, Симоненка, який їздив до родини в Марбелью. То Іспанія – це така, треба сказати, що вже сучасна, сучасна місцина на морі. Також там дорого, але не так дорого, як в Монако, в Ніці або там На Кап-Ферра, де вони дуже люблять. І потрібно наголосити, до речі, не все так просто у наших представників еліт, і, зокрема, у народних депутатів в, там, на Лазуровому березі. Спочатку вони всі заїхали, є такий мис Кап-Ферра, дуже мальовничий, там багато маєтків мають різні представники там світових компаній, легальні мільярдери, списки Forbes, представники. І там от ми ще в першому батальйоні Монако показували, що там ну просто величезна українська діаспора заїхала, включно з народними депутатами від після початку повномасштабного вторгнення. От вони там пожили-пожили, а оскільки це територія Франції, Франція е, запитала в них таке, що з податками, ви там орендуєте чи купуєте е, вілли, які там оренда тільки коштує, це сотні тисяч євро, а купівля це мільйони. І, відповідно, їм е, випис... почали питати в них про податки. Вони вже ж, очевидно, що це українські народні депутати, вони не звикли платити податки, взагалі не знають, що це. І почали вони стикатися з певними проблемами і переїжджати активно в Монако, тому що в Монако лібералізоване оподаткування, і якщо ти багато грошей витрачаєш на рік, то, відповідно, тобі зручніше жити і платити податки в Монако, тому що ти не платиш п'ятдесят відсотків від того, що ти заробляєш або декларуєш. Тому зараз, зокрема, наскільки мені відомо від джерел в політичних колах, і пан Столар, який е, живе і орендує вже е, декілька років маєток на Кап-Ферра, переїхав і орендував величезні апартаменти, дуже коштовні в Монако, і пан Абрамович, який е, після, зокрема, нашого матеріалу про батальйон Монако, депутат від О П З Ж з Харкова, також е, мусив переїхати. Ну, спочатку мусив скласти мандат депутатський, тому що ж продовжував жити там на Кап-Ферра, а і вимушений був нещодавно приїхати з Франції, з території цього миса Кап-Ферра до Монако. І, власне, вони так всі, знаєте, створюють потужну таку українську діаспору в Монако, шукаючи, знову ж таки, порятунку від податків французьких.
Деякі з твоїх героїв казали, що вони дуже патріотичні і допомагають армії. От, наприклад, депутат Папієв сказав, що Фірташ, який є певним таким центром тяжіння у Відні для наших емігрантів, що він займає патріотичну позицію, допомагає фронту. Кузьмук сказав, що він особисто навіть служить. Чи вдалося щось з'ясувати в цьому контексті? Хто де служить, хто кому допомагає? Бо я, наприклад, ніколи не чула, щоб ем, якимсь підрозділам, наприклад, там допомагали згадані тобою персонажі.
Я цілком допускаю, що структури Дмитра Фірташа можуть витрачати якісь кошти на підтримку, зокрема, Збройних сил, але якщо порахуватись, і, зокрема, є кримінальна справа, в рамках якої були націоналізовані облгази Фірташа, які він за незрозумілих обставин отримав у свою власність, стратегічні об'єкти держави України. Якщо порахувати, скільки там вміняється пану Фірташу вкраденого газу і інших питань, то, власне, частина та, яка витрачається на сили оборони, і частина та, яка була вийнята з державного бюджету і десь там розчинилася, або могла формалізуватися в якихось маєтках в Лондоні чи на Кап-Ферра, у Фірташа знову ж таки є маєток, то тут якби велика різниця, хто кому допомагає. Тому що мені здається, що все ж таки держава Україна зробила для цих людей набагато більше, ніж вони зараз роблять, або роблять вигляд, що вони роблять для цієї країни. Тому, ну, а депутат Папієв – це ще один приклад, як депутат від О П З Ж, власне, виїжджає за кордон для зустрічі з олігархом Фірташем, там близько чотирьох годин або більше, вони навіть спілкувалися в готелі Ріц-Карлтон історичному для України. Ми пам'ятаємо, що саме там, за даними ЗМІ, велись переговори між Фірташем, Порошенко, Кличком напередодні президентських виборів. Тому за депутат
Ну і було визначено українськими елітами, хто з них піде в президенти України після Майдану. Я нагадую вже нашим глядачам, що саме тоді були розподіли, розподілені ролі в такий спосіб, що Кличко пішов на мера Києва, а Порошенко на президента України. Так вони між собою домовилися за участю Фірташа, зокрема. А
чомусь. Ну і, власне, пан Фірташ, ми ж добре знаємо, це багато, зокрема, західних ЗМІ писали про те, що коли його було заарештовано в Відні, заставу за цього українського патріота чомусь вносили структури, пов'язані з кремлівським, дуже відомим і близьким до Путіна. Здається, він очолює Федерацію дзюдо Росії, а там якби Федерацію дзюдо не буде очолювати випадкова людина, Анісімовим. Тобто це був один там з рекордних або найбільший, найбільша застава в історії європейського правосуддя, це більше ста мільйонів, здається, євро. І чомусь вносили, була така інформація, саме росіяни за українського патріота заставу. Теж така, от бачите, може, пан Папієв не розібрався в, за ці всі роки, спілкуючись з паном Фірташем.
Але це нам ще раз говорить про те, що представники О П З Ж навіть не в курсі, що є якісь проблеми з перетином кордону, що вони спокійно катаються туди-сюди, і, в принципі, все в них нормально, їм не треба думати про довідку.
Ну, принаймні, ми жодного разу, українські журналісти, за три роки повномасштабного вторгнення не чули, щоб когось завернули на кордоні, не випустили і так далі, щоб у когось виникли якісь проблеми, не зміг поїхати, не змогла поїхати людина у відрядження. Зокрема, пан Столар, депутат від теж цієї забороненої проросійської партії О П З Ж і соратник Медведчука, Рабіновича, нещодавно у Вашингтоні, на секундочку, презентував книжку, книжку про війну в Україні, але все одно, ну, в Вашингтоні людина така представляє, репрезентує нашу країну.
Ні, ну там був, наскільки я розумію, молитовний сніданок, і можна було виїхати з країни. Багато хто виїхав з країни.
Ні, помолитись поїхало багато, та навіть невіруючих людей, е, таке враження, але сам пан Столар, у нього та, також був ще івент, презентація книжки.
Тобто вони спокійно катають, їм не створює, ну, влада жодних перепон для, ну, так, політичної діяльності за кордоном.
Ну, я... Це якби секрет Полішинеля в тому, що ми, і ми бачили, що і про це також багато писали медіа, про те, що О П З Ж, їх так ще жартома називають заручники, тобто це всі розуміють, хто вони, де вони, в який час вони, але вони готові голосувати і давати голоси за там будь-які ініціативи, тому, відповідно, вони мають щось отримувати, і того, що їх там не саджають, в, не кидають за грати за державну зраду, недостатньо, тому, наскільки можна зрозуміти, в якості опції і подяки за це вони отримують і дуже зацікавлені в цьому, оскільки це також люди, яких родини живуть за кордоном, в яких інтереси за кордоном, в яких зустрічі, зокрема, з їхніми російськими кураторами, можуть відбуватися теж за кордоном, тому одна з опцій, які вони хочуть і отримують, відповідно, наскільки ми бачимо, це безперешкодний перетин кордону.
А що взагалі від спілкування з ними, яке в тебе відчуття? Вони готові повертатися у велику політику, чи вони вже на політичній пенсії?
О П З Ж?
Ну, всі оці батальйон еліти, тобто всі наші колишні.
Я думаю, я думаю, всі по-різному, всі вони то точно пробують. Я пам'ятаю, і ви теж пам'ятаєте, що колись на початку вторгнення президент говорив перший рік, здається, про те, що всі корупціонери поїхали. Дійсно, велика кількість їх поїхала і на, ви знаєте, так на аутсорсі намагалася грабувати цю країну, проводячи різні зустрічі. Можна було зайти в будь-який там топовий п'ятизірковий готель у Відні або там в Монако і побачити, що там ведуться якісь перемовини з українцями стосовно України. І це була така ганебна історія. Зараз, і там, зокрема, вже наприкінці двадцять третього і в двадцять четвертому році більшість з них усвідомили, що красти, знаєте, це є відомий меседж, нічого про Україну без України, і те саме, вибачте за порівняння, що красти в Україні, перебуваючи за кордоном, складнувато, тому що дійсно люди, люди потягнулися назад, кошти закінчуються, життя дороге, зокрема в Монако. І тому там більшість з них намагалися шукати або якихось представників своїх, своїх інтересів, які тут можуть з кимось домовитися про щось, або особисто вже їздити. Сам пан Столар довгий час не приїжджав в Україну, але коли став, стало питання про здачу мандата і стало питання про захист своїх інтересів, то він почав їздити. І тепер от має такий, знаєте, клопіт їздити туди-сюди в Україну, з України. Загалом, якщо відповідаючи на питання, ну, я, я думаю, що більшість з них дивиться і буде дивитись, які є можливості для того. Очевидно, що ці люди не можуть побудувати такий успішний бізнес десь у Лондоні або у Відні, або в Ніцці, бо вони сядуть дуже швидко за грати. Ну, там, красти на якихось об'єктах і як у нас це відбувається, де на кожному, вибачте, цвяху є маржа десятьох сімей. Там так не можна. І, ну, можна спробувати, але якби гарантій, що не сядеш, ніяких немає. Є якесь усвідомлення того, що невідворотності покарання. Тому вони, я думаю, будуть дивитися, якщо будуть можливості для того, щоб продовжувати тут е, займатися так званим бізнесом е, на країні, то вони вже ж будуть повертатися. Якщо ні, то ні. Те саме з депутатським корпусом буде дивитися. Ми ж бачили вже декілька ітерацій е, і бачили багатьох депутатів, які багато років були в політиці, і вони усвідомлювали якийсь момент, що, ну, міняється ситуація, їм вже не, не потрібен депутатський мандат для того, щоб заробляти на тих чи інших сферах державної діяльності або там якихось промислових потужностях, то вони не йшли на ці незручності, тому що зараз і електронні декларації, і НАБУ і так далі. Може бути незручно, доведеться втікати, як ми, зокрема, і в минулому році бачили, багато низка народних депутатів залишила країну незрозумілим чином. Тому вони дивляться, спостерігають і будуть приймати рішення, я думаю, коли буде більш зрозуміла ситуація. А наразі
Ну, зрозуміло, вже будуть вони заходити в наступний парламент. Зараз там привид виборів бродить Україною, особливо після домовленості Трампа-Зеленського. Е, як, коли наші колишні збираються в майбутнє з нами йти чи ні?
я думаю, що і хороше питання наші теперішні, чи збираються йти в наше майбутнє, це теж якби питання, яке зараз не закрите і на яке ще немає відповіді. Колишні, я думаю, що в більшості своїй не будуть під йти, а будуть, як це завжди відбувається, як ви вже згадували, я згадував, це відбувалося у Відні в готелі Ріц-Карлтон свого часу. Будуть шукати, в кого інвестувати, яким чином, хто буде представляти їх інтереси, хто це буде, які групи депутатські або партії, буде це відбуватися. Знову ж таки, будуть, я думаю, велика кількість перемовин в різних країнах, в різних містах і різних п'ятизіркових готелях стосовно того, який буде політичний, це, яка буде політична архітектура, і, зокрема, і в новому парламенті, якщо такий буде в осяжному якомусь майбутньому, і, зокрема, і президентських виборів, ну і місцевих також виборів. Це стосується, зокрема. Тому що, знову ж таки, жити, жити їм дуже дорого, так як вони звикли там, і тому, очевидно, що треба продовжувати якось заробляти, тому що мало хто з них, я не чув випадків, коли колишні ці депутати чи там втікли і побудували бізнес десь за кордоном. Їх бізнес – це Україна. За кордоном вони отримують якість життя, яка мала б тут була побудована, якби тут дійсно існував прозорий і легальний бізнес.
Тож стежимо за руками, стежимо за найкращими нашої країни і найкращими готелями світу.
Дуже пильно.